Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. На Дніпропетровщині вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. У Нікополі відновлюють роботу пошкодженого ворожими снарядами підприємства. У дві тисячі двадцять другому році сімдесят п'ять сіл Дніпропетровщини підключили до високошвидкісного інтернету. А зараз про ці та інші події більш детально. Сьогодні на Дніпропетровщині вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Наприкінці дві тисячі тринадцятого та на початку дві тисячі чотирнадцятого років Україну охопили масові протести, які отримали назву «Революція Гідності». Вони призвели до зміни влади та втечі за кордон тодішнього президента Віктора Януковича і його соратників. Кульмінацією подій стало масове протистояння на Майдані у Києві з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, внаслідок якого було вбито сто сім протестувальників та тринадцятеро охоронців правопорядку. Подякувати героям за свободу та вшанувати їхній подвиг на алеї пам'яті у Дніпрі сьогодні прийшли керівники області та міста, а ще військові, правоохоронці, духовенство і громадськість, говорить голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв Небесної Сотні, вічий дух, фактично, які змінили новітню історію нашої країни, нашої України, які змінили кожного з нас та змінили в цілому ставлення всього світу до України. Ці люди віддали саме найголовніше, що в них було, це своє життя. Своє життя за віру в наше майбутнє і за наш самостійний вибір руху вперед нашої країни.
Небесна Сотня – це перші наші захисники у російсько-українській війні, сказав громадський діяч Віктор Кучинський.
Я розумію, що незалежність України справжня почалась саме з подій Майдану чотирнадцятого року чи кінця тринадцятого року. Українці згадали своє коріння, українці згадали, хто вони є на, насправді і яке місце їх в світі, яке місце їх в демократичному світі. Тому події Майдану – це, це переломний момент в сучасній історії, мабуть, нашої країни. Ми вдячні всім, хто приймав участь в цьому в Києві, всі, хто приймав участь в Дніпрі. Зараз Україна стала дійсно демократичною країною. Суспільство дійсно має точку зору, воно її відстоює. Росія з цим не погоджується, почала широкомасштабну війну. Але вони вже програли. Коли вони рік тому почались події, це кінець Росії. Це найближчим часом ми це все побачимо.
Пам'ять про полеглих учасників Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання. Під час виконання бойових завдань поблизу Бахмута на Донеччині загинув житель Синельникового Роман Варава. Про це повідомили на сторінці Синельниківської міської ради у Фейсбук. Відомо, що військовослужбовець загинув сімнадцятого лютого. тридцятирічний Роман Варава служив стрільцем стрілецької роти однієї з військових частин Збройних сил України. Про дату прощання з Романом оголосять пізніше, повідомили у міськраді Синельникового. Вічна слава герою!
У Кривому Розі триває робота з підвищення автономності критичної інфраструктури міста на випадок блекаутів. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. За його словами, джерелами резервного живлення обладнано більше двохсот об'єктів тепло- та водопостачання, медична та соціальна сфера. Окрім цього, генераторами оснащені також всі сто десять пунктів незламності. Усього встановлено вже майже тисячу генераторів потужністю до тисячі кіловат. Пункти працюють цілодобово. У разі необхідності там можна підзарядити телефони, ноутбуки, павербанки, випити чаю, там, де є інтернет, скористатися ним. У Нікополі відновлюють роботу пошкодженого підприємства. тринадцятого лютого росіяни поцілили у його територію трьома снарядами зі ствольної артилерії. Як розповіли Суспільному працівники підприємства, внаслідок обстрілу були перебиті лінії електромереж, пошкоджені автомобілі та вибиті вікна. Зараз на підприємстві відновили електропостачання, запустили цехи в роботу та продовжують долати наслідки, розповідає працівниця підприємства Ірина Колесова.
Первый удар, осколки полетели вот в здание и стекла.
Перший удар – уламки полетіли та скло. Людей було до десяти чоловік, попадали хто куди.
Людей было, ну, по-моему, до десяти человек.
Там же металева конструкція, верстатне обладнання, от вони під верстати попадали і таким чином вціліли.
Попадали кто куда. Там же металлическая конструкция, станочное оборудование. Вот они под станки попадали. Таким образом уцелели.
Ще два російських снаряди прилетіли біля інших будівель підприємства, де перебував колишній шістдесятидев'ятирічний працівник, який зайшов у гості.
Он находился в цеху, осколки пробили входные ворота.
Перебував у цеху, і уламки пробили вхідні ворота.
Он находился рядом с автомобилем и стоял недалеко от входа в цех.
Він перебував поруч з автомобілем, стояв недалеко від входу в цех.
И стекла, и какие-то небольшие осколки попали ему в спину.
Скло і якісь невеликі уламки влучили йому в спину, але, слава Богу, верхній одяг закрив – у спину і в руку.
Но, слава богу, верхняя одежда закрыла в спину и в руку.
Уламки пошкодили кілька автомобілів, які стояли на території. Також через обстріл було перебито лінію електромереж, що призвело до призупинення роботи підприємства, говорить працівниця підприємства Наталя Волкова.
Ну, в основном это, конечно, перебитые кабеля, электроснабжение, вот, остановились цеха, вот, осколки, вот, э, стекла повылетали у всех зданий.
В основному це перебиті кабелі, електропостачання, зупинилися цехи, уламки, скло повилітало в усіх будівлях. Звісно, посипалося все всередину цеху.
Естественно, посыпалось все внутрь с- цеха.
Поставили муфти на кабелі, так що електроенергія є.
Поставили муфты на кабеля.
Ми виходимо, потрохи працюємо, продовжуємо.
Так что электроэнергия есть, мы выходим, потихонечку работаем, продолжаем.
Зараз, за словами Наталі, намагаються закрити вибиті вікна. Частина матеріалів у них була, залишилася після минулого влучання російських снарядів.
Это уже не первый раз к нам прилетает.
Це вже не вперше до нас прилітає, у нас був уже обстріл, вночі прилітало, так само повибивало скло.
У нас был уже обстрел, ночью прилетало, точно так повыбивало стекла. Вы видите. В этот раз, конечно, разрушений больше, поэтому, естественно, это все придется покупать, ставить.
На цей раз пошкоджень більше, звісно, що все це доведеться купувати, ставити, це не так усе швидко.
Это не так все быстро.
Поки що з пошкоджених приміщень працівників перевели в інші цехи. Після того, як поставлять всі вікна, планують відновити повноцінну роботу підприємства.
У дві тисячі двадцять другому до сімдесяти п'яти сіл регіону провели швидкісний інтернет. Роботи виконали коштом держсубвенції. За словами заступника голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Івана Начовного, до майже двохсот соцзакладів провели мережу з Wi-Fi. Понад двадцять п'ять тисяч мешканців області отримали можливість працювати, навчатись та бути на зв'язку. Загалом область отримала п'ятнадцять мільйонів гривень державної інтернет-субвенції. Завдяки відкритим торгам майже половину суми вдалося зекономити. Частину цих коштів громади витратили на тероборону. Решту субвенцій використають цьогоріч, продовжать приєднувати до інтернету віддалені населені пункти. Ви слухали новини від Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.